Наказали фараонові: Бог ізраїльтян велів, щоб ти відпустив його народ, а коли не послухаєш, то чекай неприємностей. Фараон не послухав. Тож перетворив Бог воду єгипетську на кров. Тепер ніхто не міг її пити. Тоді наповнив Бог доми Єгипту жабами. Вони стрибали та квакали скрізь, куди не глянь. Однак фараон і надалі не слухав Бога. Тоді, за Божим велінням, небо Єгипту наповнила безліч мошкари. Мошки обліпили всіх людей. Здавалося, їх із голови до ніг вкрила пилюка. Після цього над землею єгипетською зароїлася безліч мух, та фараон не слухав. Тоді Бог знищив усіх єгипетських тварин – коні, осли, верблюди, вівці, корови та козли – усі загинули. Народ єгипетський почав тяжко хворіти, та фараон і надалі не слухав. Тоді послав Бог град на урожай Єгипту. Весь ячмінь та льон було знищено. Тоді він послав сарану, що пожерла все, що залишилося. Та фараон і тепер не слухав. Тоді послав Бог темряву у єгипетський край. Фараон досі не слухав. І Бог сказав: Я знищу кожного первородного сина в Єгипті, а з ним і первородного з тварин. Кожна сім'я з мого народу має принести в жертву ягня, з'їсти його і кров'ю того ягняти помастити одвірки. Я побачу кров ягняти, омину той дім, і діти в тому домі не загинуть. Ви назвете цей день Пасхою і завжди пам'ятатимете про нього. Ізраїльтяни послухали Бога, але фараон – ні. Тому первородні сини Єгипту загинули. Загинув і фараонів син. Нарешті фараон послухав. Він відпустив ізраїльтян.